Слава Ісусу Христу! Я бачу, що війна у братів наших з екранами. Була порада, щоб ви, якщо маєте можливість, включіть трансляцію, щоб ви бачили фотографію. Не будете бачити з цієї сторони. Я б хотів почати. Мені сказали, що в 12 годині світло виключають. Але дасть Бог, не до 12 я буду говорити. Почалося моє таке активне переосмислення життя рік назад. Ми мали одну зустріч з одним служителем, який сказав, якщо ви хочете мати те, чого у вас немає, вам треба робити те, чого ви ніколи не робили. Дуже просто. Формула. До цього місця допоміг нам Господь. І я можу сказати явно, і можу сказати амінь. Почалося все дуже давно. Ото рік назад, кажеться, я 21 рік взагалі не пам'ятаю. Але в 21-му році сталася одна подія. Один наш брат, Віктор, не знаю, чи він є присутній серед нас, а він намагався різним чином мене затягнути до себе у Карпати. І я навіть представив фотографії, щоб ви розуміли, наскільки він сильно намагався. І кавою, і грибами, і навіть на конях кататися. Всіма чинами він намагався мене затягнути в ті Карпати. І я, як настоящий мужній чоловік, не їхав, ніяк не їхав, не їхав. Але все ж таки, через якийсь момент він каже: Міша, у мене є там Свята Гора. Ну, на Святу Гору треба всім піти, відвідати. І от наступний слайд. Все ж таки він добився того, щоб ми попали на цю Святу Гору. І не тільки один раз, і осінню, і зимою навіть нам вдалося бути там. Це були поїздки, молитви, поїздки посту, поїздки відвідування людей, поїздки домовленостей. Що ми хотіли зробити? Ми провідували людей, там, ви бачите, і наших служителів, і Вітю, і брата Олега, і Савелія Павловича. Що ми намагалися робити? Намагалися достукатись до декількох сіл, які не мали ні одного християнина. Ото це вотчина Віктора. Наступний слайд. От що ми намагалися зробити, і ось що у нас вдалося. У селах, де не було ні одного віруючого, ми планували мати 50-60 дітей на табір. Вітя каже, більше. Сестра Люся посміхається.
Понад 250 дітей в таборі. І після табірна зустріч 288 старше 6 років і 21 дитина молодше 6 років. Подарків стільки не було. Але Бог добрий. Це то, з чого почалося моє пересмислення допомоги людям. Не планував я так. Наступний слайд. Це те, що вдалося нам з Божою допомогою зробити. Понад 30 поїздок по евакуації гуманітарної допомоги і понад 700 людей. Ми не рахували людей, яких ми підвозили з одного міста на короткі дистанції. Ми рахували людей, яких ми доставляли і поселяли. Слава Богу, по милості Божій, через благодійний фонд «Ми поруч» ми працювали на поселення. І саме з цим фондом ми в співпраці нам вдалося це сугубо те, що зробила моя команда з Божою допомогою. Отже, міста, які я відвідував неодноразово, значить, Ірпінь, з Ірпіня ми вивозили людей, з Бучі, з Гостомеля, вони пішки приходили в Ірпінь, і ми вивозили їх далі. З Чернігівської області ми зустрічали колони, значить, з Києва я не знаю скільки раз. Харків, Дніпро, до Дніпра до нас завозили, з Сєвєродонецька, з Бахмута, з Краматорська, з Сіверська, з Авдіївки, з Миколаєва і з Одеси. Наступний слайд – це фотографії того, я не можу вам передати всього, тому що це треба дуже довго показувати, і світло виключать, і потім знов включать, і знов виключать, <laughs> щоб треба було все показати. Значить, я це називаю частиною колони. Один служитель каже, ми за тобою випустимо 5-7 машин, автівок, які будуть за тобою їхати. Оскільки я знав дуже добре київський регіон, особливо Ірпінь, мені якийсь час приходилося там жити, і ми отакий символ хреста, червоний такий хрест з широкими частинами, це був символ нашої колони. Це символ колони взагалі будь-якої, яка виїжджала з Ірпінської біблійної церкви. І на блокпості я якось нарахував, оце середня верхня фотографія, 64 машини з цими хрестами. Тобто це машини, які їхали за моїм бусом, намагаючись прорватися через блокацію, яка починалася навколо Ірпіня. Значить, перших, кого ми вивозили, це були 45 католиків. Баптисти всі виїхали. Дух Святий їх скерував, щоб вони швидше виїхали. А католики були вже з нами.
Значить, поїздка, коротка інформація про наступний слайд. Це поїздка до Чернігова. Одна ремарка. У мене немає фотографії тієї, де Григорій Андрійович перебігає через міст взірваний. І ми ззаді так намагаємося проїхати. А наступний день, коли ми проїжджали через цей міст, то там якийсь дядько добрий, не перед нами, а після нас, чіпляв знак, що там не більше 5 тонн можна їхати. А ми 8-тонною машиною їхали туди. Ну, Григорій Андрійович пробіг, провірив, і ми проїхали ззаді. Це центральна церква, перепрошую, не центральна церква, оце нижня фотографія внизу. Одна з церков, я не пам'ятаю її назви, пастором там Петро Павлович Бевз. От у дім молитви попав снаряд. Але що цікаво, якщо б він попав всередину, то всі вікна і все всередині би зруйнувалося. Він попав у колону, яка знаходиться на фасаді. І тому, да, там була руйнація, там було пошкодження, але воно було не настільки жахливо для церкви. Наступний слайд – це, чесно, випадково. Ми попали в Дніпро. Їхали, їхали, їхали і попали в Дніпро. І там ми побачили таку картину. Церква центральна на Дігтярьова 39. Вони проводили евакуацію людей з східних регіонів до себе. І максимальна кількість людей, які у них там ночували більше, ніж одну сутку, 460 людей за один раз. Харчували вони цих людей, я не знаю скільки <laughs> раз. Тому що всі, хто приїжджали, там було і поранення, там були і швидка, там були і смерті, там були і загноєння ран, і там були і психічні захворювання. Там було дуже багато і складного. Тому для мене церква в Дніпрі – це особлива церква, яка надихає до служіння. Як треба служити? Основною була допомога нам. З нашої сторони основним служінням це була допомога, розповсюдження нових заповітів, християнської літератури, свідчення і допомога знедоленим. Наступний слайд. Там були люди з деменцією, там були люди з речами своїми. І це все, все, все. Кожен приходив зі своїм багажом. Складно про цього хлопчика внизу. У нас є даже десь відео. Поліція вивозила їх з Сєвєродонецька. І от до нас приїхала броньована фура, велика, там були французи, можливо, ви бачили це по новинам. І <clears throat> цю фуру, після того, як вона доставила людей до нас, розстріляли, взірвали. І загинув. Я, якщо не помиляюся, а я не помиляюся, один француз загинув. Отже, наступна фотографія – це продовження цих поїздок. Можливо, ви будете бачити один той самий бус, але цих подорожей було понад 12 разів. Тільки на Дніпро. Це одну сторону 1200 кілометрів і за Дніпро туди далі.
Наша ціль, я вже говорив про це, явити на ділі Ісуса, явити милість. Проявити милість людині безпосередньо тоді, коли їй саме є потреба, нагальність. Не колись пізніше хтось там комусь сказав, що треба допомагати. Безпосередньо наша допомога, участь. Наступний слайд, будь ласка. У мене, я признаюсь вам, у мене є проблеми з дедлайном. Я завжди запізнююсь. Ну, добре, не запізнююсь, затримуюсь. І я пам'ятаю два випадки, коли ми затрималися у Дніпрі, і завдяки цьому ми не попали під обстріл у Красногоровці і Курахово. Ми приїхали пізніше, ніж був обстріл. Тому, слава Богу, наші автівки цілі, не ушкоджені жодного разу. Був обстріл в Ірпіні, великий, сильний, в авіаційний. Але, слава Богу, Бог зберіг. Наступний слайд, це також з Дніпра. Явлення Ісуса Христа, про якого говорив брат на початку, безпосередньо у нашому житті. <clears throat> Хтось знайшов мій номер. Ну, його не так складно знайти. Але хтось знайшов, передали його у Францію. Ті французи знайшли якихось румунів, які румуни знайшли мене, оскільки я володію румунською мовою, вони кажуть, у нас є тона сухих дріжджів. Я кажу, я що буду з ними робити? Ну, каже, кудись подінь. Я кажу, куди? Ну, тона дріжджів, браті і сестри. Ну, це треба кожному по тюбіку роздавати. Ну, вони кажуть, ну, може, ти щось придумаєш. Придумав. От що я придумав. Наступна фотографія. А ще наступна. Значить, то це, ну, це не вся тона, оце з лівої сторони. Хтось попросив для Одеської області ці дрожжі. І їх там забули про ті дрожжі в Румунії. І ото ми їх передали, оце ми розгружаємо посередині. І розгружаємо, і от таким образом, оце міст на Чернігів був зірваний, і по такій канату передавали такими сумками, значить, туди хліби. Результат цієї всієї спецоперації. Наступний слайд. Оце. Ще один момент, про який у мене немає фотографій цих. Ми виїхали з Чернівців з думкою закупити хліба. Придбали 200 буханок хліба. Доїхали до Києва 1980. Я не знаю, я знаю, що хтось давав в Хотині, я знаю, що хтось давав в Кельменцях, я знаю, що хтось давав ще десь по дорозі, і в Хмельницьку хтось давав, і в Вінниці хтось давав. Довезли ми до Києва 1980. Милість Божа.
І на завершення, щоб все-таки нас не застало вимкнення світла, хотів би показати пару фотографій з Ірпіня. Оця фотографія на центральному наступ, оце, наверху, це не моя фотографія. Але я би хотів вам просто передати, ну, скажімо так, ситуацію, що ми безпосередньо бачили. Машини взірвані, люди побиті і не тільки. Тим не менше, Бог нас зберіг. І це все я хочу на завершення показати, чому я це все робив і як Бог проявив себе у моєму житті. Яким образом Він показав мені це? Дехто вже з вас бачили ці фотографії, я індивідуально показував. Це брат Орест. З лівої сторони це брат Орест, диякон Ірпінської біблійної церкви. Це машина, в яку ми грузимо. У нього в руках двоє малих дітей. І ото він з Бучі, мама з дітьми, двома п'ятимісячними хлопчиками переїхала, перевезли, перебігли, не знаю точно, до Ірпіня. І от там на великому такому кольці біля водоканалу, там стояли військові українські. І Ореста попросили, щоб він допоміг забрати цих дітей. Він не знав, що діти в сумках. І от він приходить, хапає сумки і кричить: беріть дітей і біжіть за мною. І дві жіночки біжуть за ним і кричать: там діти в сумках. І ото він спохватився, що він несе два життя. Чому я особливо цю фотографію? Остання фотографія – це... Поверни назад, будь ласка. Це ми вже в Рівному, з правої сторони. Їхали ми з Києва до Рівного майже 12 годин. І о 3 годині ночі там якісь люди були, і вони рішали свої справи, <clears throat> не давали нам спати. Бог мене розбудив через цих людей. І я переглядав фотографії, молився, тому що знав, що знову треба повертатися в Ірпінь. І тут я потрапляю на цю фотографію, оцю вже останню. <clears throat> Наступний слайд, будь ласка. О. Маленький хлопчик показує мені з сумки. Бог через маленького хлопчика, давайте так. Показує мені такий жест. Ті, хто подумали, що він вітається німецьким фашистським, неправильно подумали. Там треба так палець тримати. Цей жест між військовими означає все спокійно, 4-5-0.
І я без великого хвилювання. Були певні переживання. Я поїхав. Тому що я знав, що через п'ятимісячну дитину Бог мене, здорового дядьку, успокаює. Тому Бог явний у вашому житті. Там, де ми думали, буде 50 дітей, там було 300. Там, де ми думали, що ми поїхали туди і назад, у Бога були інші плани. І Він сьогодні хоче мати безпосередній зв'язок, стосунки з тобою, зі мною. Я показував, я не знав цю всю історію. Я показував цю фотографію там хлопцям. І Орест побачив себе і каже: слухай, я тобі розкажу предісторію цієї історії. Я кажу, я тобі розкажу закінчення. Бог так формує всі пазли, складає для того, щоб благословити. Уявіть собі, те, що ми маємо зараз, це найкраще те, що ми могли мати. Хочу подякувати Богові за його присутність, за спасіння, за церкву. Ті, хто підходили до мене і казали, ми молимося за тебе. Не знаємо, чим ти там займаєшся, але ми молимося за тебе. Дякую. Ми були б незнайомі, і я був би некорисним для церкви, якщо б не Ісус. Не існувало б церкви, якби не Ісус. І дякую за братів, яких я набув саме в Ісусі Христі. Це повідомлення для моїх друзів. Ваші імена в моєму серці та в моїх молитвах. Мій заклик того, що ти можеш робити сьогодні. Живіть на 100% з Ісусом. Те, що би говорив брат, це не 2000 років назад. Це триває. Слово Боже нам говорить, коли людина грішить, Христа знов розпинають. Ми можемо звинувачувати будь-кого. Але ми в будь-якому випадку приймаємо участь або одного грішника на хресті, або іншого. Один з них спасений. Обидва грішники. Але один з них спасений. Тому Ісус з нами щоденно. Амінь. Хай Бог благословить вас.